Вітаю всіх! Сьогодні я буду сіяти помідори для відкритого ґрунту. Посів буду здійснювати в ящик, в касети і такі маленькі стакани. Дуже зручно в них вирощувати розсаду. Один другий стакан вставила, в одному стакані зробила отвори для того, щоб вода стікала, а другий розрізала по боках. І ось зручно потім буде так викладати розсаду і висаджувати її на постійне місце. Від моменту посіву насіння до висадки розсади я відраховую приблизно п'ятдесят п'ять днів. І тому планую висадити свої помідори в відкритий ґрунт після двадцятого травня. Ґрунт для розсади використовую частково свій, а також покупний, змішую все разом, ну і, звичайно, пролила фітоспорином. І так кілька днів перед тим це я зробила, а сьогодні якраз саме на часі здійснювати посів. Сіяти буду саньку, дебарао червоні і сливку Толстой. Помідор Санька ранній детермінантний і досить невибагливий, хоча кущ невисокий, ну але бажано його таки підв'язати. Плоди червоні, круглої форми, можуть мати масу від дев'яноста до ста сорока грам. Не схильний до багатьох таких грибкових та інфекційних захворювань, хоча від фітофтори потрібно обробляти. А дебарау я вирощую з року в рік, і завжди він дає чудовий врожай. Високий, індетермінантний, потребує підв'язки. Я формую два стебла. І плодів завжди є багато на моїх кущах, і тому я теж цього року обов'язково його сію. Сливку Толстой вирощую вже не перший рік. Це є ранній гібрид, індетермінантний. Я його формую два стебла. Можна вирощувати як і в теплиці, тобто як в закритому ґрунті, так і відкритому. Він дає хороший врожай. Гарні кругленькі помідорчики можуть мати масу від ста до ста двадцяти грам. І такі вони з прекрасними смаковими якостями, не мають зеленої плями біля плодоніжки, стійкі до багатьох хворіб. Дуже смачні для свіжого споживання, а також для консервації. І головне, дуже довго зберігаються і не втрачають товарного вигляду. Насіння цих помідорів оброблене, але рік виробництва дві тисячі двадцять другий. І тому для того, щоб бути впевненим, що воно буде мати хорошу схожість, адже я його планую висадити окремо по насінині в кожен стаканчик, для цього я його простимулюю, висиплю в посудину, залию таким розчином для стимуляції, який я сама готую, і буду переконана, що воно гарно зійде.
Для стимуляції насіння я підготувала розчин. На одну літру води взяла одну таблетку нікотинової кислоти, п'ять таблеток по п'ятдесят міліграмів аскорбінової кислоти, одну таблетку бурштинової кислоти і одну таблетку гліцину. Таблетки розчавила, висипала в теплу воду, вони гарно розчинилися і вийшов чудовий стимулятор для насіння. Використовую таку посудинку, тканинку і наливаю сюди рідину і буду висипати насіння. І як бачимо, всі насінинки впали на дно. Насіння має чудову схожість, так що можна кожну насінинку садити окремо стаканчик. Тепер почекаю півгодини і після цього буду здійснювати посів. Після витримки в хлоргексидині відтискаю дану рідину, нічим не полощу і викладаю на ящичок для просушування. Так, три насінинки залишилися в водичці, я їх зараз витягну. Своє насіння буду дезінфікувати і стимулювати. Теж використовую посудинку, тканинку. Сюди буду висипати насіння і заливати хлоргексидином. А дебарау червоні після дезінфекції теж відтискаю хлоргексидин і буду заливати стимулятором на півгодини. Отже, бачимо, моє насіння досить якісне, все впало на дно, схожість має бути стовідсоткова. Тепер відтискаю рідину з дебарау червоних і теж буду викладати на ящичок для того, щоб насіннячко набрало сипучості, трішки підсохло.
Для зручності все насіннячко я пересипала на блюдечко. Тепер кожному стакані роблю по центру заглиблення до пів сантиметра, можна навіть і трішки менше. І по одній насінині покладу для проростання. За допомогою зубочистки викладаю насіння в кожен отвір. Аналогічно здійснюю посів в касетах, теж зробивши отвори, кожен отвір кладу по насінині. А в ящичку за допомогою дощечки роблю борозенки, ширина міжряддя шість сантиметрів і заглиблюю теж до пів сантиметра. Насіння теж висипане на блюдечко і буду класти по одній насінині, відстань між насінинками по чотири сантиметри. Ну, а в ящику загортаю тею ж дощечкою. Так, зверху зрошую водичкою. Накриваю все плівкою і ставлю в тепле місце для проростання. Так, найтепліше місце – це біля булер'яна. Всім, хто дивився відео, дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!